Вероніка Кулакова завітала до нас до студії, а вона така трохи торгівець людьми.
Доброго ранку,
А,
Доброго ранку.
торгівцю.
ну, це, це я так, звичайно, дуже якось завуальовано сказав. Насправді Вероніка вирішила організувати аукціон зустрічей, благодійний аукціон зустрічей.
Дуже завуальовано.
Отож, як прийшла ця ідея?
Ну, власне, ця ідея прийшла не тільки до мене, а й до інших членів нашої організації. Ми з Фундації регіональних ініціатив. І така ідея прийшла до нас вже доволі давно. Вона є всеукраїнською, і майже кожного року представники деяких осередків нашої організації в різних містах України проводять благодійний аукціон зустрічей. Ми подумали про те, що можна зробити якийсь проект, який буде крутий для молоді, для учасників і буде приносити задоволення. І так само зробити щось хороше для дітей, які не мають можливості отримати якісь там подарунки на свята, і їм не вистачає якогось певного тепла.
Мгм. Як саме буде проходити аукціон?
Mm.
Там просто дівчина, хлопець зустрічаються чи якось, е, чи не те?
Є різні умови.
Мгм.
Наприклад, кожен учасник може, за умови того, що він це хоче зробити, викласти свою фотографію в соціальній мережі. В нас є спеціальний, спеціальна група, в якій можна...
І цю людину можна купити, так?
Е, ну, для того, щоб не говорити про те, що ми торгуємо людьми, купити можна не людину, а саме можливість з нею зустрітися, поспілкуватися, отримати якісь певні знання, просто весело провести час.
Угу.
Тобто, наприклад, можна піти або до кав'ярні, або піти, там, не знаю, покататися на ковзанах, якщо у вас в місті є ковзанка.
Угу. Це інша людина, яка купує, ну, обирає зустрічі.
А,
А, он- Вона обирає, куди піти і де відпочити, <laughs> не знаю.
ну, власне, власне, людина, яка придбає лот, за правилами аукціону саме треба робити ставки.
Так. Угу.
Людина, яка придбає лот, вона отримує контакти тієї людини, яка виставляла це, і вони там домовляються, куди вони хочуть піти.
Угу.
Окрім того, що це можуть бути зустрічі там або з хлопцем, або з дівчиною, в залежності від того, хто викладає фотографію, це можуть бути майстер-класи.
Угу.
Серед майстер-класів у нас є, наприклад, хлопець може провести такий міні-концерт, він дзвонар, і він може саме подзвонити в дзвони на Хортиці. Або, наприклад, у нас є дівчина, яка може навчити малювати, тобто азам малювання.
Угу.
Угу.
Дуже добре. А скільки там, які с- ставки, скільки грошей там с- це коштує ці- кожного з...
Ну, мінімальна ставка десять, двадцять гривень.
Угу.
І кожна наступна може бути там від десяти до п'ятдесяти.
Небагато. І хто більше дасть, той піде на зустріч.
Так.
Так?
двадцять восьмого числа в нас закінчується вже аукціон, і після цього ми закриваємо лот, і хто більше запропонував грошей, той, е, власне, оплачує цей лот, отримує всі контакти та отримує те, за що заплатив.
І скільки учасників?
Ох, дедалі більше з кожним днем, я вже й не нарахую. Спочатку це було десь двадцять дівчат, хлопців було трошки менше. Кожен день вже ми заходимо, все більше і більше учасників, ми вже не встигаємо просто отримувати їх контактні дані та вносити в таблицю.
Е, вже підраховували, скільки а, на цей момент е, ставок, на яку суму?
Яка сама велика?
Конкретно не підраховувала, але десь сто п'ятдесят гривень вже пропонують.
Вже сто п'ятдесят гривень є.
На кілька лотів, так.
Серйозна сума.
Е, е, на, на кілька лотів, виходить, вже є покупці. Е, Словом, покупців е, бракує, хто хоче купити собі е, не людину,
Не людину.
А зустріч з людиною або майстер-клас.
а зустріч, а зустріч а
Торгівля людьми у нас в країні заборонена.
за- заборонена, а благодійна не зовсім заборонена. Заборонена, але не дуже.
Це ж по добрій волі, розумієте?
Слухайте, ну а куди потім хочете е, всі ці гроші діти, на що витратити?
Вчора ми дзвонили в дитячий будинок. Кожного року, ми минулого року вже теж з дитячим будинком працювали. Цього року хотіли взяти новий, щоб різні дітки отримували подарунки. Це буде дитячий будинок, притулок для дітей, який знаходиться на Осипенківському районі. Ми їдемо цього тижня домовлятися з директором, власне. І після завершення аукціону кожен учасник може поїхати з нами.
Угу.
Теж в дитячий будинок.
Словом, вам не вистачає, е, ку- чого ж зараз треба конкретно найбільше?
Людей.
Покупців, людей, які би,
<laughs> Людей.
Які
людей, які би
Всіх
будуть...
купували.
людей. І, і покупців, і тих, хто може запропонувати чи майстер-класи, чи просто зустрічі, і волонтери, які захочуть з нами поїхати в дитячий будинок. Просто людей.
Я пропоную продати Петровича.
Продати мене?
Я згодна.
Мене м-
Хтось візьме двадцять гривень.
<laughs> двадцять гривень, двадцять гривень, ну ладно, ну беріть за п'ять, за п'ять.
Хто більше? Та ні, Петрович, ну це вже дуже мало.
Ні, за п'ять не можна, за п'ять це дуже дешево.
Це дуже дешево. Ну мені, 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 чесно кажучи, було би так обідно продатися за двадцять гривень.
Це ж на добру справу потім гроші підуть.
Я би хотів, ну хоча б за сто, хоча б за сто.
Ну, то треба просити друзів, щоб вони платили більше.
Щоб вони платили більше.
Щоб вони так платили за зустріч з тобою.
Я, я знаю, я знаю, я виставлю свою цю і...
А потім я тебе викуплю, так?
Да, а потім ти мене викупиш, а я тобі сто гривень дам.
Можна нагрівати емоції, там, підкидувати там, одну ставочку, другу. Так, от, так само у нас така конкуренція така виростає, і люди так платять все більше і більше.
Так, щоб да, ставка була більше, так.
Так.
Словом, якщо ви людина з іменем, да, і знаєте, що з вами точно захоче хтось зустрітися, обов'язково не оминайте а, цей аукціон. Ну і також дуже актуальними, я думаю, що будуть майстер-класи саме.
Дуже актуальними, тому що вони найрізноманітніші, і я думаю, що їх буде ставати все більше і більше. Наприклад, серед майстер-класів у нас є, хоча не дуже майстер-клас, але дівчина може зробити там родинну або дитячу фотосесію.
Угу.
О, це взагалі круто.
Так, це і наразі це актуально. Тобто скоро Новий рік і...
Слухайте, ну це, це слово майстер-класи, якісь послуги, якщо ви можете свої надати для благого діла, для того, аби допомогти інтернату дитячому, звертайтеся до Вероніки Кулакової,
Угу.
Так, звертайтеся, якщо ви думаєте, що ви нічого не вмієте робити, ми скажемо, що ви вмієте щось робити, бо кожна людина щось таке вміє.
вона... Слухайте, фотосесії, що, що ще можна? Можна фотосесію зробити, можна картини малювати.
Так. Е, Малювати навчитись, так, дзвонать там ще є майстер-класи і ще.
Так, і картини. Ой, Боже, там є так багато, я всі не згадаю.
Треба ж, треба ще людей
А є список майстер-класів? Я не...
О, є, аль-, є альбом,
проінформувати.
Угу.
Угу.
е, і, власне, в альбомі кожна людина підписує те, що вона може запропонувати, і ви можете просто...
А якщо нічого не може запропонувати? Просто
Тільки зустріч.
Може, може,
зустріч чи ні?
Може.
говорити вміє, ходити вміє, значить, прийде на зустріч і поговорить.
Угу. От все.
Словом, кожен може допомогти. Ну і, звичайно ж, якщо вам потрібен, потрібна як мінімум фотосесія, я думаю, що зараз в різдвяний час,
Або компанія просто з цікавою людиною.
в різдвяний час всім потрібна фотосесія, правда?
Так.
Так.
Перед новорічними святами, в різдвяний час всім потрібна фотосесія, тому а, звертайтеся до... А, до речі, як, як знайти а, вашу групу ВКонтакті?
А, просто можете вести ВКонтакті або благодійний аукціон е, зустрічей, або, якщо знаєте англійську мову, тоді це вк крапка ком act, тобто як дія англійською мовою, нижній пробіл act.
Угу. Ага, ну доволі, доволі таки просто. Act, act, act пишеться через C?
І ніжні пробі...
A C T.
Через C. ей сі ті. ей сі ті, нижній прочерк, ей сі ті. Дуже просто знайти ВКонтакті для того, аби взяти участь в аукціоні. Ну і, в принципі, я думаю, що на аукціоні можна в, ну, якось ці от, е, фотосесію чи якийсь майстер-клас отримати дешевше. Ще з корисливою такою.
Можна дорожче.
А можна дорожче. <laughs> Вероніка переконує мене, що треба дорожче, треба більше.
Треба дорожче. А можу провести майстер-клас з англійської мови і розказати, де C, а де K.
Не, не жалійте грошей, <laughs> не жалійте, тому що це ж діткам піде потім.
А, о, до речі, можете, можете, можете купити навіть майстер-клас, ну, вірніше, не, не майстер-клас, а урок від а, Вероніки Кулакової з англійської мови.
І з українською, ще й професійно.
І з української.
Взагалі.
Професійний. А, словом, дуже, дуже багато можна
Все включено.
Так.
на, на аукціоні купити, можна продати, а, можна продати себе, можна купити... А,
Не можна себе продавати.
Когось, <laughs> когось можна ще купити.
не можна себе продавати, чорта, а все, все якось хочеться. Ну, маю на увазі продати власні вміння. Ну, принаймні, власний зовнішній вигляд. Якщо ви а, красивий, а,
Та продамо тебе, Петрович, ну
І все.
очаровательний, очаров, очаровательний, о, неймовірний мужчина, В синій сорочці.
що ти? Беріть, беріть, недорого.
<laughs> Беріть недорого. Ну, а як е, залучаєте людей от до е, того, щоб купували?
М, Власне, ми просто піаримо подію в соціальних мережах, е, по телебаченню.
По телебаченню?
По телебаченню, так. І люди дуже багато згоджуються. Ну, по-перше, минулого року вже в нас були учасники, і вони вже знають про цей проект. І наші члени нашої організації е, також поширюють цю інформацію нам серед своїх одногрупників або співробітників, просто знайомих. І отак оце таке сарафанне радіо, воно поширюється, поширюється, і потім вже додаються люди, про яких ти не знав ніколи, не бачив. Ти такий радієш, що, боже, я їх не знаю, а вони викладаються.
Дивіться, ну, сто п'ятдесят гривень це, чесно кажучи, несерйозно, да? сто п'ятдесят гривень це найбільший лот чи це всього? Найбільший
Це
Найбільший лот, так?
сто п'ятдесят.
поки що, це поки що.
Поки що. сто п'ятдесят гривень це, це дуже мало.
Тільки початок.
Це, я скажу вам, відверте жлобство. А для того, щоб діти з інтернату не подумали, що а, наші запоріжани безвідповідальні а, і не хочуть допомагати, і жадібні.
Давайте більше грошей.
Треба, треба для того, аби діти так не подумали, а треба обов'язково долучатися до цього аукціону і купувати різноманітні цікаві а, послуги. Ну і тим паче, що, я думаю, це, це весело.
Це весело, це правда весело. Я згадала, там у нас ще є майстер-клас, дівчинка може на джамперах провести. Це оці такі штуки, що на ноги чіпляються і стрибати можна.
Взагалі.
Люди, що вам ще треба? А, на джамперах можна провести. А минулого року тобі довелося продавати свою зустріч?
Так і цього року доводиться.
Ну, а минулого продавала?
Так.
Як, як пройшло?
Так? І як, розкажи.
Як пройшов вечір?
Ох, а мене викупив мій знайомий із Ужгорода. І зустріч пройшла в Ужгороді. Тому зустріч пройшла чудово.
Нічого собі.
Так, можете виставляти свої лоти, і, можливо, вас викупить хтось з Ужгорода і ще й поїдете на Новий рік туди.
А, боже, може, може, може мене хтось з Парижу викупить?
Взагалі, круто, круто.
<laughs> Ну, то треба
Вас...
Або з інших країн.
виставлятися. Можна і за двадцять гривень в Париж поїхати.
А, Вероніка, а, а ви не можете перекласти на французьку мою анкету?
Ні, ні.
А я хотів... А я так на польську.
На, на польську можу спробувати.
Ну це теж непогано, Петрович.
Фран... Французи знають польську. Ну, франц...
Хочеш, грузини тебе куплять?
Французи точно не будуть читати англійською, тому що вони англійську не люблять. А, і принципово англійською не будуть читати. Ну, а на французьку треба перекласти. Може, мене хтось таки з Парижа купить. Словом, звертайтеся до Вероніки Кулакової, вона обов'язково вам допоможе, допоможе знайти зустріч, знайти побачення, а, ну, допомогти дітям, побачення, допомогти дітям.
Допомогти дітям.
Ну,
Стільки, стільки в од-, в одне так діло входить в і допомогти, і зустріти, там, і купити, і продати.
стільки... Стільки всяк, всякого позитиву ви можете отримати а, від Вероніки і від а, благодійного а, такого проекту, благодійного аукціону зустрічей.
Взагалі.
Ну і, в принципі, все доволі таки просто. А якщо а, хочете, виставляйте себе...
Свої, свої, свій час на продаж. Ну, а якщо хочете, купуйте чийсь час також на аукціоні.
Свій лот.